Хочу зразу сказати декілька таких важливих моментів про те, що сьогодні ми будемо говорити. Чому ми проповідуємо? Ми маємо біблійний текст, який говорить про завдання. Якщо ти проповідуєш менше п'яти разів на тиждень, то марно проживаєш життя. Ми не такі гіганти, ми живемо в нових реаліях і ми зустрічаємося з новими слухачами. Живемо в час, коли хочемо, щоб нас хтось вразив. Але коли проповідник дасть неправильне вчення, дасть неправильну істину, то може людина попасти до пекла. І головне завдання для проповідника – говорити те, що е, відповідає Слову Божому. Знаєте, я собі всівся добре в крісельце, ось так вперся і собі вже був готовий навіть чуть-чуть дрімати. Але відверто вам скажу, як я глибоко помилявся, коли цей проповідник почав говорити, Дух Святий торкнувся мого серця, я заплакав. Легкий туман в голові проповідника лягає густою імлою в розумі і думках слухачів. Незрозуміло пояснює, або неясно висловлює думки, або розгубився і не пояснює речень, губить слова. Проповідник Слова Божого – це той, хто говорить роз'яснювальну проповідь. Людина не може точно проповідувати Слово Боже, якщо спершу не проведе ретельного і вичерпного дослідження тексту. Чому багато проповідників не цікаві? Біблія завжди актуальна. Чим відрізняється біблійний євангельський проповідник? Тим, що він проповідує Христа. Якщо ваша проповідь нічим не відрізняється від проповіді, яку зазвичай можна почути в мечеті або в синагозі, то це не євангельська проповідь. Біблія – це одна велика історія про Ісуса Христа. І можна побачити його від книги «Буття» і до книги «Об'явлення». Богослів'я – це не просто тільки якісь доктрини. Богослів'я – це принципи життя, які відображаються в моїй практиці.